Коли вони вийшли, брат провів дівчинку в сад. Там дехто чекає на тебе, усміхнувся Ісус, гладячи її по плечу. Він залишив сестру, і дівчинка пішла зустріти гостя. Вона присіла на лавку. Вмить дівчинка Веселка відчула себе старшою, років на 16. До неї підійшов хлопчик. Йому ледь виповнилося 8 років. Хлоп'я з любов'ю пригорнулося до її колін. Дівчина зворушено погладила його русяву голівку і посадила собі на коліна, спершись спиною на спинку лавки. Хлопчик був геть легенький. Він відразу ж ліг їй на груди, поклавши долоньку біля щоки. Дівчинка Веселка тепло обняла малого. Маленьке моє сонечко, розчулено прошепотіла вона. Брат завжди обіймав її, огортаючи любов'ю і затишком, і зараз дівчина відчула його бажання захищати, оберігати і любити, ніжно і усім серцем. Розкажи щось про Ісуса, будь ласка, раптом попросив малий. Вона зручніше сіла, напівлежачи, і погладила хлопчика по голові. Він дуже-дуже любить діток, як ти. Брат дуже добрий, в нього теплий погляд, він любить обійматися. Коли дивиться, Ісус ніби обіймає тебе поглядом. Ще в нього є таємне місце. Це самотня скеля біля моря, без верху, вкрита травою. Брат часто приходить туди вночі поспілкуватися з татом. Буває, йому стає нестерпно самотньо. Ісус плаче. Чому? Запитав малий. Він загубив дуже багато друзів, багато людей, з якими брат так само, як і з тобою, грав у квача, читав казки і обіймав, не повернулися назад. Йому дуже самотньо і холодно без них. Ісус мріє зробити усіх щасливими, але не хоче турбувати нікого своїм болем, навіть якщо йому потрібна підтримка. Бідний учитель, засмутився хлопчик. Ісус був його вчителем літератури, і малий із задоволенням відвідував кожен урок. А чому він не хоче розповідати про це? Як тобі пояснити, сонечко? Це дуже складно. Він звик втішати інших, і брату не просто визнати, що він сам потребує підтримки. Твій вчитель бачить, як люди страждають від страху, що також називають злом, і хоче допомогти їм, але його часто не помічають. Ісус хоче сказати, що він поряд, але ніхто не чує.
І це ранить учителя? Спитав малий, опустивши погляд. Так, зайчику. Він з усім впорається і переможе зло, але брат буде радий твоїй підтримці. Як я можу допомогти? Запитав хлопчик, піднявши на неї очі. Дівчина легко скуйовдила йому волосся. Малий надихав її. У мене в будиночку лежить білий в'язаний плед. Непомітно для себе дівчинка Веселка повторила слова тата. Якщо побачиш, що Ісусу самотньо, вкрий його ним. Брат не попросить про це, бо не хоче турбувати нікого, але йому буде дуже приємно, ба більше необхідно. А ще твій учитель обожнює чай. Дівчина загадково усміхнулась. Ісус веде в мене літературу, в нього найцікавіші уроки. Як думаєш, можна буде на уроці пригостити його чаєм? Це чудова ідея, зайчику. Обов'язково прийде момент, коли це буде саме тим, що треба. Дівчинка Веселка тепло дивилася на маленького друга. Гаразд, погодився хлопчик, знову лігши їй на груди. Він почухав носика і вклався зручніше, поступово засинаючи. Вітер, що співав колисково в гіллі дерев, зморив малого. Мій маленький зайчику, тихо мовила дівчина, цілуючи його в тім'я.